Всім привіт! З вами Саша, тобто Супер Кріпер, і сьогодні ми граємо чергову серію виживання в Майнкрафті. І це вже буде дванадцята серія. Нагадую, так, а чому у нас нічого нема? Еу. О, все є, все норм. Так. Так. Що ж, давайте вже будемо прокопувати нашу шахту хоч якось. Мені щось хочеться прокачати шахту так, що цей капець. Давайте зробимо вісім палок, щоб вже нестачки не було. І раз, ой, раз, два, три. Все. Так, тепер паличку сюди і це сюди. Це так само сюди. Давайте подивимося, що ж ми накопаємо. Так, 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 так. Дивно, і що ж нам цікавого може попастися, а? Я хочу трошки заліза, щоб зробити чоботи. Мені під якою серією, під дев'ятою чи під восьмою, е, е, написав один, ну, хлопець, канал у гостях у Ендербро, так, е, написав, що е, е, можна зро- е, зробити е, черевики. І тому я подумав, чому б їх е, дійсно не зробити. І нагадую вам, я всі коментарі буду е, читав і буду е, робив в будь-яких серіях, але буду це робив. Так, і куди я йду? А, я факели забув. Так. Ой, скелет, скелет, скелет. Пауза, пауза. Стоп. Відстань. Так. І де ці бандюгани, не знаю, як сказати. Мене хтось досі стріляє. Нікого нема. Кріпер. Що ти підірвеш мою хату, я тобі башку виломаю. Ти. Ти не мій брат, ти ніхто мені взагалі. Так, факелочки я забув, єдине, що я забув. Факели.
Прямо біля входу, ну. Подивіться, що за люди. Так, давайте зараз все поховаємо і по вистрячку підемо в бій. Але ясне діло, це він. Три, дві, один. Все, погнали, погнали, швидко, швидко. Кріпер, кріпер, please, please, не зривай мою. Please, please, хату, please. Все, відстаньте від мене. Ну що ж, ставлю на паузу, поки ми багато не прокопаємося. Пауза. Ну що ж, і тим часом ми назбирали цілих одинадцять злитків заліза. Уявляєте собі? Так. Ну що ж, давайте шуруємо додому. Чекайте, я вже заблудився. При тому ми ще знайшли кремень. Не знаю, для чого кремень, але треба дещо подивитися. І тепер ми маємо достатньо вугілля, достатньо заліза, і з того ми сплавимо нормальне залізо, а не блоки цього заліза. І зробимо наші чоботи, і майже зробимо всю броню. Дивіться, яка в нас довга шахта вийшла. Залишаємо все тут. Все при все. Так, все при все залишаємо туточки, туточки, туточки. Давайте три, два, один. Погнали, погнали. Ура! Сніг! Сніг, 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 мій сніжочок. Дивіться, як класно. Вам подобається? Тому що мені подобається. А свою відповідь залишіть в коментарях. Дивіться, як класно. Ладно, давайте поставимо плавити наше залізко.
Я не знаю, чи трьох, трьох може вистачить. І залишаємо тут. У нас шістнадцять вугілля і древесний уголь. Так. Більше нічого цікавого у нас нема. І один злиток заліза. Фух. Так, і ставимо сюди залізний меч. Так, треба якось закінчити класно. От тут прямо. От отако. Ну що ж, а на цьому ми закінчуємо. Ставте лайки за вашим бажанням. Але давайте наберемо знову ж таки три лайки і вийде продовження. Е, і підписуйтесь на, е, на мій канал. І, е, до речі, дякую за, е, за пораду каналу у гостях у Ендербро. Він мені порадив зробити чоботи. Ну і. Ну, і сказав одним словом як. Тому що я не знав цього. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал, а з вами був ваш Саша, тобто Суперкріпер. Всім па-па!